Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Tempest. Артикул T M P S один H одинадцять на цоколь H одинадцять з температурою світла шість тисяч п'ятсот кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині знаходиться інструкція і також дві потужні світлодіодні лампи. На кожній лампі використовується по шість світлодіодів, потужність ламп заявлена тридцять ват. Корпус лампи практично повністю металевий, крім цоколю, він з пластика. На кожній лампі використовується пасивна система охолодження в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є ще невеличкий ось такий от драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так доволі яскраво і потужно відсвічує лампа. Білий колір світла має. Заявлена колірна температура шість тисяч п'ятсот кельвін, нагадаю. Потужність ламп тридцять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.